Без води та, ймовірніше, без врожаю, бо немає чим поливати. Через підрив рашистами Каховської ГЕС майже тиждень жителі Червоногригорівської громади живуть без водопостачання. Родина пані Юлії заробляє на життя з городу. Жінка каже, на добу або полити все, що насадили, треба близько десяти кубів води. І це не враховуючи інші господарські та побутові потреби. Для того, щоб якось вижити, люди збирають навіть дощову воду.
Питну, е, по скільки, по скільки ми бутильовану купляємо, зараз трошки закупили, питної трохи, але ми ще зараз шукаємо куби, які, е, щоб купити, і ще набрати, тому що нам треба вода. Ми без води помремо. Помре все те, що ми вже півроку садили, вирощували. Ми куб, один куб заготовили так, та по відрах, по мисках, по каструльках, все, що можемо, те збираємо. Так само і дощова вода. Зараз дощову воду. Молим Бога, щоб хоча б хоч дощик тепер був. То просили Бога, щоб дощ не лив, для того, щоб і нашим хлопцям було там сухо, сухіше ходить, і нам працювати. А тепер просимо хоча б хоч якийсь раз в тиждень дощик, щоб був, щоб ми хоч трошки набирали водички.
У громаді розроблений певний маршрут, за яким здійснюється безкоштовний підвіз води. Вибрано декілька зупинок водовозу, на кожній з яких протягом години можна набирати воду. Місцеві приходять із своєю тарою. За тиждень людям роздали понад сто кубів.
Це питьєва вода з резервуара законсервірованого. Зараз ми з його вибираємо. Вона хлорирована, так що, ну, желательно, конечно, кипятити її. З кожним днем об'єми більше і більше стають.
Ви видаєте людям без обмеження?
Без обмежень. Без обмежень, тому що людям теж ж треба пити, їсти ж готувати.
Пан Сергій один із тих, хто прийшов до пункту видачі, взяв із собою два бутлі по шість літрів. Каже, йому з дружиною та сином вистачить цієї кількості на добу. Запаси технічної води зробили, а от питну купляють у магазинах. Чоловік каже, за тиждень ціна виросла від двох гривень за літр до чотирьох.
Після того е, підриву ми набирали воду, да. Набирали воду. І з каністр, чим могли. І то набрали. І душ набрали воду, теж набрали. Успіли пополивати і все. Варити набираємо, коли привозять. Буває, ми купляємо в магазині, буває, ми в гору їздимо, і набираємо воду. І, і так ми живемо.
Наші люди за півтора року повномасштабного вторгнення підлаштувалися під нові, жорсткі та несправедливі реалії. Однак навіть зараз головним бажанням кожного є не вода, а звільнення протилежного берега від немитих орків.